Усім привіт! Мене звати Дмитро Нємчанінов. Хочу поділитися з вами своїми думками з приводу закінчення навчання на С ліцензію УЄФА. Перш за все, хочу подякувати нашим викладачам Золотухіну Валерію Васильовичу, Віктору Гавриловичу Догадайло, лекторам, котрі проводили ще додаткові нам лекції. Всім вам дуже дякую. Ця інформація була дуже цікава та змістовна для нас. Окремо велике дякую хочу сказати своїй третій мікрогрупі, хлопцям, з котрими ми працювали ці 4 місяці. Хлопці, ви супер. У нас була реально як команда, всі друг другу допомагали, підстраховували та давали деякі поради. Це топ. З приводу всієї сесії було дуже цікаво слухати Віктора Гавриловича Догадайло, тому що видно, що ця людина професіонал з великої літери, котрий освіжив у мене в пам'яті дуже багато моментів, котрі я ще проходив в інституті. І це дуже велика робота і гарна з його сторони. Це професіонал з великої літери. Валерій Васильович Золотухін, йому теж окремий респект за його цілеспрямованість. Він нам не давав розслабитись. Це професіонал своєї справи, і це не просто так, що він викладає нам ліцензію С УЄФА. Я дуже багато спілкувався з ним на протязі цієї сесії, як і на сесії, як в онлайні, так і особисто в телефонному режимі. Він допомагав з усім, і я хочу ще раз сказати велике дякую. Я думаю, хлопці, хто захоче поступати на ліцензію С УЄФА, Валерій Васильович вам з цим допоможе. А так, я думаю, що я виніс дуже багато з цієї сесії для себе, так як я професіональний футболіст, і ця робота з дітьми, вона не є для мене знайома. Але я вважаю, що на цих курсах дуже багато було сказано про психологію. Для мене психологія – це на першому місці, тому що тренер мусить бути психологом, це в першу чергу. Тому що якщо він знає правильний підход до людини, а точніше до дітей, діти, вони дуже чутливі до цього. І коли тренер є дуже гарним психологом, я думаю, в нього все вийде. Так що ще раз дякую всім за увагу. Рухаємось далі. Думаю, що на цьому зупинятись не будемо.